Доброго дня, компанія «Автопарк». Нове надходження BMW 5 серії 2013 року з 3-літровим бензиновим двигуном. Ось на такій лінзованій фарі, на оригінальних легкосплавних дисках в бежевому кольорі. Ось так виглядає. Має задню камеру, парктроники по колу в дуже гарному стані. Взагалі без нарікань як візуально, так і технічно. Має безключовий доступ, світлий шкіряний салон в гарному стані, не потертий, не затертий, світла стеля, люк. Попереду маємо теж безключовий доступ, пам'ять передніх сидінь, 4 склопіднімачі, електрорегулювання сидіння водійського та пасажира. Ось так все виглядає. Вибір режиму руху, автомат, електрогальмо, управління мультимедіа, клімат-контроль, мультимедіа, задня камера, мультикермо, автосвітло, автодощ та багато чого іншого. Тому приїжджайте, тестуйте та купуйте. Місто Київ по вулиці Сумська, 2. Можна придбати за готівку, кредит, лізинг. Та не забувайте про наш сайт, що в нас відкрився аукціон. Можете зробити ставку та забрати автомобіль по дуже низькій ціні. До зустрічі!